Лихослів'я – гидкий і мерзенний порок, який у священному писанні прирівнюється до смертного гріха. Від нього стогне вся земля наша, ним розбещені душі і вуста великих філософів і письменників, володарів світу цього і чиновників, батьків і дітей, молоді. Мова людини не є чимось випадковим, це її вибір, що відображає стан душі. Тому робіть правильний вибір, не забруднюйте своє слово, свою думку, своє серце. Пам'ятайте, що ваші слова – це вершина айсберга, що має продовження у глибині вашого серця. Нехай ця глибина буде світлою, спокійною і мирною, а зло, навіть у вигляді чорних слів, нехай не торкається її. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Так починається Євангеліє від Івана. Слово має у своїй суті велику божественну силу – відродити, допомогти, розрадити. Однак словом можна й убити, проклясти і нанести глибоку рану. Все частіше лайливі слова входять до нашої лексики, ми чуємо їх звідусюди, де б ми не були, від перехожих на вулиці, у транспорті, на телебаченні, часом навіть від наших маленьких дітей. Слово втрачає свою силу доносити добро до наших співрозмовників, бо дехто вже навчився розповідати історії виключно нецензурною лексикою. Слово, яке має одухотворяти, піднімати і допомагати нам йти вперед, забирає своїми негативними емоціями життєві сили, пророкуючи прокльони, хвороби та нещастя. Щоб відучити дитину від матюків, треба пам'ятати, що все залежить від виховання, все йде із сім'ї, від батьків. Якщо дитина постійно чує таку лексику вдома, вона повторює поведінку і слова своїх рідних. І найбільша проблема, що у таких сім'ях навіть не вбачають особливої проблеми у цьому. Коли чуємо від дитини лайку, то потрібно реагувати, вчити, виховувати дитину у сім'ї, робити зауваження, слідкувати за своїми висловлюваннями. Отже, слово – це не просто набір звуків чи символів, а віддзеркалення нашого внутрішнього світу, нашої духовної культури та виховання. Слово має силу змінювати світ як на краще, так і на гірше. Тож кожному з нас варто стати прикладом для дітей та оточення, обираючи слова, які несуть добро, надію та любов. Саме так ми можемо відродити силу слова, повернути йому гідність і стати на шлях духовного зростання, який відкриває перед нами двері до щасливого майбутнього.